Та президент Зеленський у своєму відеозверненні особливо сказав про останні 3 дні, де ми результативно беремо нашого ворога у полон і де він бачить ініціативу за Україною. Пане Романе, ви як військовий полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, стратегічно, які цілі досягнуто діями Сил оборони на Курщині і вже і на Брянщині? О, перепрошую, це візуалізація на Білгородщині.
<clears throat> Ну, дивіться, ви правильно сказали, що ми не коментуємо те, що відбувається безпосередньо там, як ідуть бойові дії, як наші війська, скажімо так, просуваються і знищують ворога. Якщо говорити, зокрема, про ті цілі, яких досягнуто, я думаю, що остаточних цілей ще не досягнуто, тому що завдяки тому, що всі дотримуються тиші, ворог сам не розуміє в повній мірі, де знаходяться наші підрозділи, і не розуміє, як їм протидіяти, не розуміє, куди кидати резерви і які резерви брати для того, щоб можна було протистояти тим військам нашим, які задіяні в даній операції. Ми вже бачимо деякі повідомлення про те, що ворог знімає свої підрозділи із Херсонського напрямку, із Донецького напрямку і вишукує резерви для того, щоб, як вони кажуть, там купувати оцей прорив, як вони його називають, на Курському напрямку. Тому, звичайно, тиша, вона досить важлива в цьому, і те, що зараз відбувається, зокрема, ворогу досить складно на це відреагувати.
Пане Романе, коли почалося повномасштабне вторгнення, от ми читали аналітику багатьох воєнних спеціалістів, і багато з них говорив про стратегію контролю російських територій, аби потім обміняти їх на тимчасово окуповані українські території. Що така тактика і стратегія може бути успішною. Якщо взяти ситуацію на Курщині за дужки і не говорити зараз про те, хто там і що там робить, а взагалі стратегія контролю, наприклад, те, що сили оборони заходять на території противника, починають контролювати частину території. Я навіть сьогодні прочитала, що аби звільнити ці території, Росії знадобиться дуже багато часу. Тобто створюється певна зона турбулентності, а там і Курська атомна електростанція. Може це бути стратегічно, фактично фактором переговорних позицій щодо звільнення територій, окупованих Росією?
Дивіться, стратегічно, ще раз, крім того, що я назвав, що відтягує Росія війська, і це вже стратегічно, тому що, як кажуть, щоб кудись дати, треба звідки взяти.
Абсолютно.
А звідки взяти – це ті напрямки, на яких нам зараз дуже важко, і східний напрямок, і південний напрямок, де ворог тисне і намагається продавити наші наші території. Тому, звичайно, це вже стратегічно, те, про що ви кажете. З іншої сторони, дуже важливу роль, хто б там це недооцінював, але зіграв морально-психологічний фактор цієї операції. Просто подивіться, ну, останнім часом ми багато відходили, це не означає, що ми програвали, але населення в більшості, хто не долучений безпосередньо до бойових дій, сприймало це як поразку. Хоча, ну, я завжди казав, ми не за території, ми за незалежність, і ми завдаємо дуже великих поразок ворогу, і це вже наша перемога була. Але, звичайно, відхід населення сприймає. А тут як такий новий подих головнокомандувача Збройних сил України, який подарував оцю історію, де ми змогли перехопити ініціативу. І оце також важливо стратегічно перехопити ініціативу, тому що, на жаль, на всій лінії фронту ворог зараз має ініціативу за рахунок більшості боєприпасу, за рахунок того, що він взяв, стягнув всі резерви на північ, на південь і на схід. І там, навіть використавши ці резерви, які ми використовуємо тут зараз, ну, важко було б перехопити ініціативу, бо він там досить сильно зосереджений. На цій операції, що й дає нам можливість активно так діяти, це перехоплення ініціативи. Це ще та стратегічна історія, про яку ви кажете. Ну і можна ще назвати багато, але якщо ви кажете там про те, чи можна це обміняти, ну дивіться, можемо теоретизувати, ну звичайно, ви виходите з лівобережжя, наприклад, Херсонщини, Запоріжжя, а ми вам так, ми подумаємо, як ми вам віддамо там цю територію. Це також можна про це говорити, звичайно, але ми ще маємо не забувати, що отаких, от де ми тут пішли по прикордонню, не буду казати на яку ширину фронту, але у нас з Росією неактивних десь іще 2000 кілометрів кордону. Взагалі нас там до 3 і більше, але там десь частину вона з окупованою територією сусідствує, а таких от ще дві. І ворог має розуміти, що тепер ми можемо використовувати будь-який напрямок для того, щоб робити такі рейди, навіть якщо ми там вийдемо в перспективі, все рівно успіх уже є. І ворогу вже потрібно тримати завжди резерви якісь, і він це розуміє, для того, щоб реагувати. А це означає менший тиск на більш активні участки фронту.
Пане Романе, що хотіла щодо операції на Курщині запитати у вас, особливо про реакцію самих росіян і військових. По-перше, системи ППО, з якими є проблема, і про це написали самі російські Z-воєнкори. По-друге, це питання контролю Курської атомної електростанції. По-перше, звідти вже масово відбувається евакуація, чоловіків забирають, і там залишаються одні жінки, фактично жінки, які охороняють Курську атомну електростанцію. Про це пишуть, волають росіянці, російські Z-патріоти і воєнкори. Вони говорять про те, що це помилка і чому так робляться. Ну і так само про диряві кордони, про неготовність атаки. Як ви оцінюєте зараз в контексті нашого ворога, особливо щодо Курської АЕС і позиції їх?
Ну, дивіться, якраз ми більше інформації, ну, цивільні, отримуємо з засобів масової інформації якраз нашого ворога. Тому що в нас, на щастя, скажімо, інформаційна тиша. Навіть ті, хто там до цього займалися дискредитацією військово-політичного керівництва, навіть вони зараз у всіх засобах масової інформації мовчать, і це дуже позитивно. Тому, що стосується ворога, що стосується там, ну, дійсно, вони всі ті зет-воєнкори або там засоби масової інформації, вони розуміють цей провал, вони розуміють, скільки вони втратили, в тому числі і строковиків, які попали в полон до нас, плюс таку територію велику. Ну і ми бачимо безпосередньо навіть хвальоний спецназ Ахмат, який розповідає багато мемів в інтернеті, що ми тут готові були захищати кордони Росії, але Україна нас обійшла, просто обійшла, ми їх не побачили. Тому це великий удар навіть по іміджу і Путіна, і всіх росіян. Але давайте будемо дивитися, як буде продовжуватися операція. Ніхто не знає, які остаточні цілі цієї операції. Я впевнений, вони будуть коригуватись в залежності від дій росіян, в залежності від наших ресурсів, резервів і можливостей, морально-психологічного стану, стійкості підрозділів. Але будемо сподіватися, але вже, скажімо так, деякі цілі вже досягнуті, а все інше будемо дивитися і просто підтримувати наші Збройні сили.
Пане Романе, ще хотіла вас запитати про приватну військову компанію «Вагнер», тому що з'явилася інформація, що Росія перекидає ПВК «Вагнер» з Африки на Курщину. І тут цікава ваша думка, наскільки боєздатними будуть приватна військова компанія «Вагнер», яка кількість і яка загроза буде від неї на Курщині?
Ну, дивіться, будь-яка додаткові сили – це загроза. Особливо Вагнер, вони, це, як правило, навчені військовослужбовці або там найманці, які там у них багато досвіду щодо участі в різних бойових операціях, в тому числі і на сході нашої країни. Але я б хотів <clears throat> сказати про <clears throat> інше, це про, не знаю, у всіх, мабуть, навіть у самих ганебних якихось таких, знаєте, підрозділів, які там готові братися за будь-яку операцію, в них все рівно є якісь цінності, якийсь кодекс честі все рівно цього підрозділу. А це просто, ну, такі тварини, яких просто Росія над ними познущалась після того, що вони зробили для Путіна, там положили багато людей на Бахмуті, потім вбили їх ватажка, їх помножили на ноль і викинули за територію України, а зараз вони готові лизати знову чоботи Путіну для того, щоб повернутися і там знову захищати його, не Росію, як вони це називають, а безпосередньо Путіна. Ну, це ще раз говорить про моральні якості цих бійців. Ну, хай приїжджають, хай подивляться, ми ж вже з ними билися, ми вже їх скільки там положили, що, мабуть, в них немає, ніскільки не залишилось. Тому це додаткові підрозділи, але це не супер страшно.
Пане Романе, ще до однієї воєнної теми. От, насправді багатьох непокоїть ситуація з тим, що Америка не надає нам дозвіл на сьогоднішній момент бити атакамсами по території Російської Федерації, особливо по воєнних аеродромах. От на цьому тижні з'явилася інформація, джерелом якої є New York Times. Воно написало, що згідно їх інформації української розвідки були дані, де конкретно розташовані стратегічна авіація ворога, на якому з аеродромів, в якій кількості, і можна було, використовуючи атакамс, нанести удар. Але цього не було зроблено, тому що Україна надіслала запит в Білий дім, і там їй відмовили. Сьогодні ми так само читали про те, що публічно, що знову представники Білого дому говорять нам ні, бити атакамсами не можна. А ви неодноразово були в США, маєте там зв'язки. Пане Романе, чому так відбувається саме зараз і як змінити цю ситуацію?
Ну, я не думаю, що мова йде про стратегічну авіацію. Стратегічна авіація, як правило, там не знаходиться на відстані навіть 300 кілометрів. Я думаю, це там якась тактична авіація або оперативна, яка малась на увазі. Це раз. Друге, ви бачили, як ми без атакамсів відпрацювали позавчора, якщо я не помиляюсь, позавчора чи вчора, по аеродрому в Липецьку, який буквально, судячи за супутниковими знімками і підтвердженням засобів масової інформації, просто був знищений. Це серйозний аеродром, який там займався і навчанням пілотів, там розміщувалися літаки, які завдавали ударів, і в тому числі підтримували операцію тут, яка зараз йде в Курській області. Там великі склади були боєприпасів, кабів, тому це була, ну, така одна із серйозних операцій. Що стосується, чому наші партнери не дозволяють, то ми знаємо, що ця історія йде давно, і у них свої відносини з Російською Федерацією, не дивлячись на що, і тут вони бояться. Вони дозволили використовувати там артилерію, і зараз ми бачимо, іноді там удачно працюють хімарси, але, на жаль, цю зброю ще нам поки не дозволяють. І це, звичайно, скажімо так, якісь дипломатичні ігри, які точно нам на користь не йдуть.
Пане Романе, маю ще до вас фінальні два запитання. Перше полягає в дронах. От американський Forbes порахував, що взагалі останнішим часом українці використовували більше дронів, ніж росіянці. І українці використовували набагато ефективніше українські дрони. От на цьому тижні навіть український дрон долетів рекордні 2000 кілометрів. Як ви оцінюєте зараз, можливо, статистику, якщо порівняти з Росією, і ефективність використання українських дронів, особливо там аеродроми, інфраструктурні об'єкти, нафтопереробні заводи, і куди нам треба рухатися далі?
Ну, коли ми говоримо про дрони і там про 2000 кілометрів, ми маємо розуміти, що навіть у нас у військових там використання дронів там ділиться на, скажімо так, на такі зони. Це перша найближча зона, там до прикладу, до 20 кілометрів тактичний рівень, потім там до 100 кілометрів і все, що вище 100, це за стратегічний рівень і оперативний. Так, тут не можна сказати, що потрібні дрони тільки ті, які летять на 2000 або на 1000. Це одна історія. Звичайно, без вражень противника на тактичній, на оперативній глибині також перемоги не буде. Тому розвиватись потрібно комбіновано, робити потрібно всі дрони, готувати всі екіпажі. Те, що в нас зараз це розвивається, ми можемо подивитися на полі бою, де ми маємо успіхи, і ворог не може пройти. Так само і в цій операції, яка зараз відбувається, широко вони використовуються, і за рахунок цього наші підрозділи просуваються за рахунок дронів, в тому числі ворог теж почав активізувати свої дрони, і, скажімо, це також ускладнює нашу роботу тут. І тому ми бачимо, як зараз серйозно вже виросли наші дальнобійні дрони, і це ще раз повертаючись про нашу розмову про аеродроми. Тому потрібно нарощувати. Це зараз те, я не скажу, що воно дешеве, але воно дешевше ракет, тому що дрони – це така ракети для бідних, але вони до себе досить ефективно показують. Вони, скажімо так, вимотують російське ППО, вони показують там, де воно знаходиться, і плюс це дає нам змогу невеликими, відносно порівнюючи з ракетами, засобами, недорогими, вражати серйозні російські дорогі об'єкти.
На фінал, пане Романе, одна інформація, зараз зачитаю вам і прокоментуйте, будь ласка. Завдали державі збитків на 1,5 мільярда гривень. Офіс генпрокурора спільно із силовиками провели спецоперацію з викриття організаторів та учасників злочинних схем з розкраданням бюджетних коштів, виділених на потреби оборони України. Про це повідомляє прес-служба Офісу. Згідно з повідомленням, загальна сума збитків України становить понад 1,5 мільярди гривень. За даними слідства, до розкрадання коштів причетні службовці Міноборони військових частин, ТЦК та СП, обласних військових адміністрацій та міських рад, а також директори підприємств в багатьох регіонах України. Як з цим боротися і про що це свідчить, пан Роман?
Ну, як з цим боротися? У нас є правоохоронні органи, щоб з цим боротися, але потрібно не імітувати, а боротися. Дуже багато проблем в цій сфері, і я знаю, що там державний оператор тилу заявляє також, що бореться з цією історією. Потрібно боротися краще, потрібно робити все. Я скажу, що тут багато нюансів, які є. Тут є на місцях потрібно боротися, є військовослужбовці, які Та багато схем. Там не ставлять бійці, які на фронті, не ставлять їх, до прикладу, на продовольче забезпечення, просто потім просто відкатами забирають ці кошти або, ну, віддають військовим. Це одна схема. Інші схеми там завищують десь ціни, потім обнал проводять. Це все мають робити наші правоохоронні органи і за цим слідкувати. І там, ну і питання в тому, що, звичайно, щоб контроль на місцях, в першу чергу командирів частин має бути, тому що реально, коли командир за цим не слідкує, то от такі речі відбуваються. Тому ще раз, правоохоронні органи, от вони показали історію, ця історія має бути завжди. Якщо ми говоримо це про одну компанію, а в нас же не одна компанія кормить наш особовий склад, тому максимальний контроль, він має бути постійно. У нас багато правоохоронних органів, але всі бачите, якщо, я думаю, це не один багажник набитий євро, який в той день їздив по, скажімо так, поблизу військових частин.
Та, тому що Юрій Бутусов так само розказав про те, що в багажнику машини бухгалтера компанії, яка кілька років постачає харчі Міністерству оборони, при обшуку було знайдено майже 5 мільйонів євро. Пане Романе, дякуємо вам щиро за блискуче включення. Бережіть себе. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.